Відроджуючи уроки християнської етики, сьогодні в школі вчителі прагнуть не тільки відтворити систему духовної освіти, а й напрацювати вдумливий творчий підхід.
До своєї роботи. Пройшов ще
З огляду на наявний досвід, пропонуючи нові форми релігійно-морального виховання підростаючого покоління.
Ці всі плоди і ті всі результати від тої всієї роботи будуть видні пізніше. Але те, що вони вивчають, то безсумнівно їх примушує і задумуватись над власною поведінкою, і десь вдома не так поступати, як вони раніше це робили. Коли посієш це зерно Слова Божого в їхніх думках, в їхній душі, то все одно вони будуть вже свої всі вчинки, особливо негативні, все одно співставляти з тим, що про це кажуть Божі заповіді, і намагатися поводити себе достойно.
Б.
Цього разу учні з учителем розбирали поняття чесності і брехні, як розрізняють цю істину учні третього класу.
Шоколадку, В. Правильно, вони не могли гріх. Завжди виліз.
Треба бути правдивим, слух, слухняним, добрим, не обманювати, бути чесним, слідити за собою.
Ще потрібно завжди казати правду, нікому не брехати і слухатися батьків, старатися над тим, що ти неправильно зробив щось.
Вчитель педагогічними засобами показала, дотримання чесного слова – це не лише християнська чеснота.
Дитину треба з, е, з самого маленького віку е, м, прищеплювати їй оці от людські е, чесноти, е, тому що вдома, ну, вдома є вдома, а ми ще в школі маємо підтримувати те, що говорять батьки. А якщо воно ще підтримується Біблією, то це дуже великий плюс.
Практикуючі вчителі засвідчили, такі методи викладання допомагають розвивати дітей всебічно, творчо, розкриваючи максимально таланти кожного. А ще такі уроки є ефективним способом зміцнення засад суспільства.